Події у Маріуполі сколихнули всю Україну. Обстріл мирних мешканців призвів до руйнування будинків, шкіл, дитсадків. Допомогти жителям Маріуполя у відбудові зруйнованих об'єктів з такою ініціативою виступив міський голова Кривого Рогу.
За його ініціативою нами було надано пропозиції всім підприємствам, з якими співпрацює управління благоустрою та житлової політики по різним напрямкам стосовно надання такої благодійної допомоги. Ми спілкувалися з нашими колегами з міста Маріуполя, керівниками департаменту житлово-комунального господарства, заступника міського голови, який координує цю роботу. І в першу чергу, внаслідок тих бомбардувань, які зазнало місто Маріуполь, було висловлено бажання отримати матеріальну допомогу у вигляді, в першу чергу, скла, тому що дуже багато багатоповерхівок і приватного сектора залишилося без скла. А ми бачимо, які сьогодні погодні умови на вулиці. А також рубіроїду для відновлення покрівель житлових будинків.
Керівники підприємств міста оперативно відреагували на заклик мера і протягом дня зібрали потрібні будівельні матеріали. Сьогодні вранці вантаж з Кривого Рогу прибув до Маріуполя.